Мої вам вітання. Тирса з-під бензопилочки. Куплена в Епіцентрі, продається такими невеличкими мішечками для того, щоб розпалити в котелі. В котелі чи в котелі. Прямо з мішка сюди я засиплю. Хоп. Можна і з мішком туди засипати, запхати мішок дирявий. Все одно. Так, тирсочка така, бачите, яка тирсочка. Казали, що ти. Чи це не тирса, чи це стружка, що це таке? Казали, ти, каже, не підпалиш її в котлі. З вами я згодний. Для цього є стара груша. Я підпалю грушу і покажу, як воно буде горіти на самій тирсі. Ай, спічка за сірник потух. Ха. Спіткала невдача українського палія на шляху до успіху. Але нам життя дає другий шанс. Тирса, дубова тирса. Це привезені були свіжі дрова. Свіжі дрова привезені. Тирса, це чи стружка, чи що, як ви його там називаєте. З-під бензопилки. Різане, свіжесеньке. Дрова були такі сухі, не сухі. Тирса сама розгоряється дуже погано така. Треба що? Дати їй нормально жару. Якщо кинути ось цю резину, то через деякий час воно дуже загориться і такої тирси вистачає на дуже довгий час. Ще буває, я підпалюю це все діло і знизу. Не тільки зверху. Якщо такою тирсою підпалити знизу є тяга, воно його роздуває. Стоять. Воно його роздуває. Бачите, тут є тяга. Хоч і тирса тирсою, але тут є тяга. Воно туди тягне і роздуває цей жар. Тільки спічка згорає.
Коротше, експеримент відоса буде що? Дивіться, там вже горить воно знизу. Бачите, знизу горить. Буду дивитися на годинник. Покажу, скільки воно горить, за скільки нагоріло. І чи взагалі буде горіти. І підпалю ще знизу. Дам один шанс. Один шанс одним сірником. Дивіться, яка тяга є. Як я вже кажу, таку тирсу підпалювати зверху дуже важко верхнім підпалом. Оцю, що з рубанка, та хорошо горить. Дивіться, воно вже розгорається. Тобто через деякий час воно його розтягне. Воно його розтягне. Але про горіння на тирсі буде окреме відео. Дивіться, яка тяга сюди йде. Буде окреме відео про горіння на тирсі, це так. О, трошки резина горить, трошки вже тирса почала горіти. Коротше, зайдемо сюди через 10 хвилин, я гляну. На датчику показує, бачите, нема 20. Від моменту розв'язання мішка пройшло 16 хвилин. Де це цей дротик? Ось гума зверху, бачите, згорівша. Тобто ніяких фейків тут не повинно бути. Але воно вже горить. Це той самий день. Знизу так і воно не розгорілося, бо я його погано підпалив. Але воно вже добирається само донизу. Воно шукає кисень, шукає кисень і прямує до кисня. О, яка тема. А це назад піде опять. 16 хвилин пройшло, температура вже підросла. Тирса дає дуже хорошу температуру. І завжди тут що? Сухий котел, ніколи він не капає. Дивіться, зверніть увагу. Не шумить, не горить, тільки закриваємо піддувало, цей кришку. І зараз почнеться.
Зараз воно розгориться. Бачите, пішло. Значить, це від моменту розв'язання мішка пройшло 16 хвилин, як я заглянув. Глянемо ще через пару хвилин зараз. Пройшло 30 хвилин з моменту розв'язання мішка. 70 градусів. Включений був насос одразу після того, як я підпалив насос на теплу підлогу. Ну, не на всю будинок, а на кухню і на ванну. І при 60 градусах включився насос сам включився на батареї. Але також паралельно затягує з системи ще на нагрів бойлера. Жар такий, що аж руки пече. Півгодини. Півгодини і мішочок тирси. Потім покажу, через скільки вона згоріла повністю. Ну і зважимо. Всім ж, напевно, цікаво, скільки воно важить. Зважимо, у мене там ще є один мішок, там плюс-мінус будемо знати, скільки воно важить. Промежуточку ще заглянемо. Воно видно, як тирса осипалась і ще не загорілась. Спереді вже згоріло повністю. Котел сухий. Так, дивіться, майже 50 градусів. Пройшло 2 години. Тирса офіційно згоріла вся. Згоріла вся офіційно. Як ви бачите, вугляків від цього немає. Від дров. А, ще є тирса, вон, дивіться. Ще не вся згоріла. Ще не вся згоріла. Тобто, що ми маємо? 2 години. 2 години. Горів мішок, мішок був неповний і загрузка була неповна, тому що якщо загрузити повністю цей котел, то горить на такому режимі десь 3-4 години горить. Но якщо зараз ще раз засипати вже мішок, то вже воно буде горіти там так само десь години 4-5, якщо виставити на 60 градусів температуру, буде підтримувати. Значить, терморегулятор був відкритий на всю, як не на всю, там десь 80 градусів було відкрито.
Ну, тобто воно не закрилося. Так і воно, він не закрився, терморегулятор. За мішок тирси ми отримали, значить, теплу підлогу в ванні і на кухні, теплі батареї і так само воно тягнуло з нагрівання бойлера, тобто кольцо ще й на бойлер йде. Тобто працювало два насоса, один був включений одразу після того, як я підпалив спічкою, тобто на холодну він ганяв. Другий вже вмикнувся тоді, коли температура досягла 60 градусів. Потім другий як вмикнувся, відповідно, температура через деякий час впала до 60, трималася певний час, потім вже ж воно згоріло і температура зараз, як ви бачили, 50 градусів. От. Це буде відповідь тим, хто хотів знати, наскільки вистачає тирси, як вона горить. Тобто за 5 гривень мішок тирси можна купити в Епіцентрі, на касі спитатися, і розпалити і нагрітися то, що треба, за один раз. Зараз я вже це трошки розшевелю, підкидаю туди дров, які я наколов вчора колуном, оцим супер-пупер модним. Нормальні дровцята. І відповідно вже воно буде на мінімалках горіти. Але зараз ще піду зважу той мішок, щоб ви побачили, яка вага приблизно цього мішка, тому що це декому теж цікаво. Дивіться, такий самий мішочок тирси. Тільки цей трошки повніший, там може на кіло 2. Він більший, бо той був менший. 12 кілограм мішок тирси, той важив десь близько 10, по 30 копійок і на 3,70. І що ми отримали за 3,70? 2 години вона горіла, нагріла пол, нагріла батареї і ще й воду трошки підігріла в бойлері. От. В мороз, якщо мороз дуже серйозний, це відповідно ж на вихід ситуації. Таким ділом я тільки пересипаю дрова, щоб горіли. Але тим, хто не вірять, що це вона горіла 2 години, що так нагріло, якось буде в мене час. Я роздобуду трошки цієї тирси, не тирси, стружки від фуганка з деревообробного. І одним кадром знімемо це відео, поговоримо заодно по душах. Візьмете пивка, сядете, я з своєї сторони сяду, розкажу, підпалю, там всякі історії будуть цікаві. От, і подивимося, наскільки воно вистачить, як воно прогріє будинок, бо не всі ж вірять, буває, в такі історії. От. Тирса мені дуже подобається нею палити, вона дуже швидко набирає температуру, на відміну від дров. Ось. І відповідно в таку погоду, як зараз, от, Бачите, калюжі стоять, дощ іде. На болоті калюжі. Погодка саме відчепити два корпуса і одним корпусом поїхати городи погорати, правда, на глині. І в таку погодку пропалити мішком тирси — це дуже хорошо. Ось, так що, кому цікава тема, як воно буде одним кадром горіти, там будуть всякі різні історії, цікаві з життя, то чекайте на відео, десь буде час і зніму, бо зараз трошки, щоб сісти, посидіти перед котлом 20 хвилин, порозказувати історії, немає часу. Хай вам всім щастить і тепла в будинок.